Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік, херсон, лівий берег. Розклад буде на кожен місяць по три карти. І подивимось, да, якби, яким буде цей період. І так, херсон, лівий берег, дві тисячі двадцять четвертий рік. У мене вже є розклад в цілому на Україну на дві тисячі двадцять четвертий рік. Кому цікаво, можете зайти на канал, подивитись. І так, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. І так, дивимось, січень. Нагадую, що це в цілому, да, якби така атмосфера місяця. І так, січень, хоча у нас вже січень розпочався, але все одно, да, ще більша половина місяця є, якби. Ну, тут бачимо, да, зразу ж карта Рицар мечів говорить про те, що місяць такий активний, загрозливий, да, постійні атаки. Да, і тому ця ситуація вже довгий період часу якби, е, тягнеться і незрозуміло, да, е, коли ж буде покращення і як буде далі. Тому що і сам імператор говорить про стабільну ситуацію, і карта помірності, да, що це все затягується, незрозуміло, да, немає ясності, коли кінець, коли, да, щось буде краще. І рицар мечів говорить про те, що агресія, постійні атаки, постійні обстріли. Тому січень, бачите, такий місяць агресивний доволі. Так, лютий.
Так, лютий тут, да, якби, уже карти кращі. Тут рицар жезлів говорить про якісь активні дії щодо наших, да, нашої армії, щодо повернення земель. Тому будуть втілюватися вже якісь плани, якісь ідеї, вже будуть робитися якісь кроки, і тому тут в цьому місяці можуть бути вже якісь гарні новини, да, тому що про якісь успіхи, про якісь успішні дії. Тому, да, якби лютий місяць такий обнадійливий, непоганий. Далі дивимось березень. Так, ось березень. Тут якась ситуація, да, якби по шуту якби обнуляється. Да, якби якийсь період завершився і знову якби все по-новому і розпочинається. Да, якийсь такий період важкий, хоча от в лютому були такі карти більш позитивні, говорили про якісь е, да, гарні новини, про якісь кроки для того, щоб повернути свої території, якісь втілюються вже плани. А ось тут уже в березні знову, да, якби йдуть карти, які говорять про якийсь страх, про населення, напруження, негативні емоції. І місяць доволі важкий, да, що потрібно оцей період, да, перетерпіти, потрібно багато, да, якби сил, терпіння, тому що і страшно, і важко, да, якась така ситуація важка в цей період. І тому, да, ще якби оті, що в попередньому місяці, да, якби, можливо, були такі, якби, якісь надії на кроки, плани, що вони дадуть якийсь такий результат, да, якісь такі оптимістичні плани, але, да, якби, тут карти показують, да, що не так все, як планувалося, не так все, як задумувалося, насправді все дуже важко. Тому ось цей період такий, да, емоційно важко, і, да, і взагалі такий місяць важкий. Так, дивимось далі. Квітень. Так, ось квітень місяць теж говорить про те, що якісь як бойові дії загострюються. Хоча, да, і попередні місяці, да, говорили про активність, але тут дві карти, які говорять про самі бойові дії.
Тому будьте обережні, особливо в цей період, тому що ми тут і королева кубків говорить, да, що такі сильні емоції, сильне напруження в цей період, тому що дві військових таких карти говорять, да, про якийсь такий активізацію військових дій. Тому ось так, травень. Так, ось в травні теж карта не дуже хороші, хоча да, якась надія була, що буде, да, все ж таки краще, але все ж таки карти ще показують важку ситуацію. Далі карта і диявола, і п'ятірка монет говорять про ще важкий період. Дияволу, по дияволу це завжди важкий період, що потрібно терпіння, сили, да, неможливо нічого вдіяти, да, якби тільки залишається терпіти це все. Ну і по дияволу це завжди і обстріли, і вибухи, да, якби такий важкий період. І тут і, можливо, якісь і проблеми з ресурсами, да, і для самого населення, да, якби такий якийсь важкий період. Тому і для самих, да, якби дивитись для самих, самої армії української, да, якби в цей період йде якби нестача ресурсів. Да, якби такий важкий період вести бойові дії, бо да, така, такий важкий кризовий час. Ну і далі карта смерті говорить про завершення якогось етапу, завершення періоду. Тому, да, якби ось це все наростання, ось, да, тут у нас були бойові дії, якісь загострення, і ось тут важкого періоду, але це все йде, йде якби до завершення, що воно якось зміниться. Ну, зараз ми подивимось далі по місяцях, в який, в який бік будуть ці зміни, да, тому що по смерті, да, це йдуть якісь кардинальні зміни, зовсім по-іншому розвиваються події, так як до цього часу вже не буде. Дивимось далі. Червень. Ну, на червень вже, звичайно, карти кращі, тому що тут вже і карта магу, і туз монет, і е, дев'ятка монет говорить про те, що да, якби, Можливо, тут ось в цьому в травні місяці, да, хоч і в цих два попередніх місяці важких, квітень, травень, загострення якихось бойових дій, звичайно, тут і будуть якісь проблеми з ресурсами, і населенню дуже важко, але це йде якби до завершення. Да? Тут смерть говорить, що, що все тут завершується, бо далі йдуть на червень місяць дуже вже, да, якби позитивні карти, говорить про карта магу, про те, що, да, вже досягнуто якоїсь цілі, мети. Туз монет говорить про те, що Україна отримує вже якийсь результат, і по дев'ятці монет, да, це, це ресурси, це земля, і да, якби Україні є чим відзвітувати за, за пророблену роботу, за те, що вже є результат. Тому будемо надіятись, да, що ось травень буде такий якийсь переломний момент, хоч і в цих попередніх два місяці буде важкий, травень, квітень, але все одно на червень вже йдуть більш позитивні карти. Ну тут ще по цим картам, да, якби, те, що тут карти показали, що проблеми якісь з ресурсами, що, можливо, да, дуже важкий період, бо проблеми з ресурсами, зброєю, да, то вже далі червень місяць показує про те, що Україна, да, якби отримує ще ресурси, отримує і зброю, і фінансування для того, щоб далі продовжувати вести бойові дії. Тому теж такий варіант можливий. Так, дивимось далі. Липень. Так, дивіться, дуже чудові карти, дай Бог, щоб так і було, звичайно. Далі теж карта показує карта миру, завершення, да, карта звільнення. І король монет говорить про те, про ресурси, да, якби, і паж кубків говорить про гарні новини, про емоції. Тому будемо надіятись, да, щоб так і було, да, що, можливо, цей період дасть такий чудовий результат. Що от червень, липень, да, що, можливо, будуть звільнені якісь території, і вже буде чудовий результат. Ну, ось тут, да, травень, квітень, да, ось ці місяця, то будуть такі вони якби загострення, але далі вже. Так, що тут йде далі? Серпень у нас тут дві карти, які говорять про якісь, можливо, прийняття законів, підписання якихось документів, можливо, дві сторони будуть домовлятися, да? Це, можливо, якісь військові керівники, але це йдуть домовленості за землі, за ресурси, да, якби, якісь рішення пов'язані з цим. Тому, да, якби, я не думаю, що в цих картах є така якби небезпека. Я думаю, що тут більше, да, якби прийняття якихось законів, підписання документів щодо територій, щодо землі. Бо це карта дому, карта землі. Тому будемо надіятися, що так і буде. Так, вересень. Так, дивіться, вересень теж події розвиваються дуже швидко, да, якби, ну, це і карта і новин, і інформації, да, можливо, цей період буде, да, такий насичений новинами, інформацією, щось буде постійно, да, за ваш регіон обговорюватись, постійно в новинах, да, якби, обговорювати буде ось так. Але, да, далі теж карти говорять про те, що від роботи вже рицар монет, да, є результат. Ну, звичайно, ще роб... ну, по рицарю це дуже повільно все відбувається. Тут і, можливо, да, якби і домовленості щодо земель, і, і щодо проведення якихось дій, справ, це все дуже повільно, але все ж таки, да, якби, результат уже є. І по вісімці кубків карта вже говорить про відхід окупантів, да, якби, що вони вже відходять. Тому, можливо, це буде інформація щодо відходу окупантів з вашого регіону. Ну, звичайно, це буде ще дуже повільно, там, можливо, да, якби не так все швидко, але все одно вже можливий якийсь результат. Так, жовтень. Так. В жовтні тут йде якась допомога, можливо, від держави для вашого регіону. А, да, тут король жезлів говорить, да, що якась допомога від якогось чоловіка, можливо, це від якоїсь країни, да, якби теж таке можливо. Ну, тут і по карті місяця ще якась йде незрозуміла така ситуація, напружена, да, тому що місяць в нас говорить про те, що це можуть якісь бути ще і обман, маніпуляції. Ну, тут, звичайно, щодо допомоги. Можуть якусь допомогу обіцяти, да, якби влада, якісь керівники. Ну, це ще теж не зрозуміло, чи отримаєте ту допомогу, чи вона буде, не буде. Да, якось по місяцю все незрозуміло. Да, тут І може бути і якась доля і обману в цій всій допомозі, а можливо, да, і отримаєте, але з якимись затримками, незрозуміло коли і як. Ну, якась, да, така, все одно якийсь емоційний стан такий е, присутній, і якась тривога в цей період, і якісь, да, такі негативні емоції. Дивимось далі. Листопад. Так, листопад. Тут теж карти говорять знову про якусь е, негативні емоції. Ну, це більше, да, якби, новини, да, будуть якісь, е, знову для населення якісь новини, якась інформація буде об, обговорюватись, да, і це буде якби для населення, да, якимось таким негативом і якби ударом. І тут теж карта суда випадає, да, якби вона, ну ми подивимось далі, що грудень місяць покаже, але вони теж, карта суду говорить про, да, якісь е, такі зміни кардинальні. І тому не зрозуміло, да, в які ці зміни, чи в кращу сторону, чи ні. Тому ось так. Ну тут ще можливо, е, да, як, якщо буде якийсь такий період по, по трійки мечів, да, це все ж таки такий період небезпечний, що все-таки несе загрозу собою, то тут по суду ще можуть бути якісь і рятувальні роботи проводитись, і, да, якби, щось таке. Давайте грудень подивимося, що ж грудень нам показує. А грудень такий місяць пасивний і взагалі не зрозуміло що. Всі три карти говорять про пасивність. Да, якби тут <laughs> по, де листопад місяць, якби якісь мали бути уже зміни, да, якби щось мало б кардинально змінитися, але грудень місяць виходить, що пророблена робота, щоб мала дати якби результат, вона, звичайно, свій результат дасть, звичайно, буде, але не так, наскільки розраховували, і не настільки, да, якби, то, що очікували. І це карта ще й говорить про те, що час затягується і не все так швидко, якби хотілося, да, тому і далі і карта повішено, теж знову говорить про те, що якось ситуація, да, зависає, все затягується, і якби якийсь період паузи. Такий. І по двійці мечів теж, двійка мечів теж говорить, що Незрозуміло, як далі будуть події розвиватися, в який бік, тому що да, у нас двійка мечів, да, можливо, два варіанти в розвитку подій, але не зрозуміло, в який бік це все буде розвиватися, ну, якийсь, да, такий період очікування, період незрозумілості якоїсь, тому ось так. Але все одно, да, якби, вже карти, да, якби не говорять про таку сильну загрозу, але все одно, да, якби, ця ситуація все одно, да, якби напружує, все одно незрозумілість є. Ну і, звичайно, результат по проробленій роботі не такий, якби розраховували, очікували, і знову, да, можливо, якась береться пауза для того, щоб продумати, вирішити, як далі діяти. Тому ось так. Але все одно, да, якби бачимо, що вже на літо, да, червень, липень, вже місяці такі більш позитивні, обнадійливі, вже, да, можливо, там якісь обнадійливі новини, вже якийсь результат буде від проробленої роботи, можливо, вже, да, якісь території будуть повернуті. Карти вже говорять про те, тому ось так. Да. Ну і, звичайно, ще є, да, тут у нас травень, квітень, такі якісь загострення боїв і важкий період. Тому ось так. Тому бережіть себе, своїх рідних, всім сил, терпіння. Дякую всім величезне за підтримку, всім мирного неба, до побачення.